Можу збитися, я хвилююсь.
Ми теж хвилюємося.
Я сотні раз цю мить переживав. Роки в полоні знав, цей день настане. В душі емоцій вир, усе змішав. Не віриться, що дочекався жадане. Невже кінець, розлуки час позаду. Я знову бачу жовто-синій стяг, в очах пливе, в думках немає ладу, мов навіжене серденько в грудях. Останній крок, останній крок і вдома. Нарешті знову на своїй землі. Одразу дала знать про себе втома, яку роками хоронив собі. А слово, миле, українське слово, таке незвичне за роки на чужині. Я знову чую тебе, рідна мова. Щипніть мене, якщо це уві сні. Вдихнув повітрям волі в повні груди, розправив плечі, підійняв чоло. Дивлюсь навколо, посмішки усюди, на Україні, і від серця відлягло.
А,
<laughs>